Софія завжди знала своє місце. У величезному маєтку родини Ковалевських вона була лише тінню, невидимкою, яка щодня прибирала пил з антикварних меблів та натирала до блиску срібні столові прибори. Її руки, потріскані від постійного контакту з миючими засобами, знали кожен куточок цього розкішного будинку краще, ніж самі господарі. Але Софія ніколи не дозволяла собі мріяти про щось більше. Принаймні до того дня. Все почалося з випадковості. Пан Ковалевський, голова сімейства і впливовий бізнесмен, поспішав на важливу зустріч. Він вихором пронісся через вітальню, залишивши за собою розкидані папери. Софія, як завжди, кинулася прибирати за ним. Але цього разу щось привернуло її увагу. На одному з аркушів вона побачила своє ім'я. Серце Софії забилося частіше. Вона знала, що не повинна читати особисті документи господаря, але цікавість перемогла. Швидко оглянувшись, щоб переконатися, що ніхто не дивиться, вона підняла аркуш і почала читати. Те, що вона прочитала, змусило її коліна підкоситися. Документ містив інформацію про її батьків, яких вона ніколи не знала. Виявилося, що вона не була сиротою, як їй завжди казали. І що ще більш шокуюче, вони були пов'язані з родиною Ковалевських якимось таємничим чином. Софія відчула, як світ навколо неї захитався. Вона швидко склала всі папери і поклала їх на стіл, намагаючись зробити вигляд, що нічого не сталося. Але в її голові вирували тисячі питань. Хто її справжні батьки? Чому її віддали в служниці? І найголовніше, що знає про це пан Ковалевський? Наступні дні для Софії перетворилися на справжнє випробування. Вона намагалася поводитися, як завжди, але кожен погляд господарів тепер здавався їй підозрілим. Чи знають вони, що вона дізналася? Чи стежать за нею? Одного вечора, коли Софія прибирала в кабінеті пана Ковалевського, вона почула, як він розмовляє по телефону за зачиненими дверима. Так, вона все ще тут. Ні, вона нічого не підозрює. Звісно, я все контролюю. Ці уривки розмови лише посилили її підозри та страх. Софія розуміла, що повинна дізнатися більше. Але як? Вона була лише служницею, без доступу до важливої інформації. І тут їй в голову прийшла ризикована ідея.
Наступного дня, коли родина Ковалевських поїхала на вихідні, Софія зважилася на відчайдушний крок. Вона проникла в кабінет господаря і почала шукати будь-які документи, які могли б пролити світло на її минуле. Години пошуків не давали результату, і Софія вже майже здалася, коли випадково зачепила книгу на полиці. За нею відкрився потайний сейф. Серце Софії забилося швидше. Вона знала код. Це була дата народження молодшого сина Ковалевських, яку вона запам'ятала, готуючи святкування його дня народження. Тремтячими руками Софія відкрила сейф. Всередині лежала папка з написом «Проект Фенікс». Вона відкрила її і почала читати. З кожною прочитаною сторінкою її очі розширювалися від шоку. Виявилося, що проект «Фенікс» був секретною операцією, яку Ковалевський проводив разом з кількома іншими впливовими людьми. Мета проекту була жахливою. Вони викрадали дітей з бідних сімей, щоб виховувати їх як своїх слуг, повністю контролюючи їхнє життя. Софія була однією з цих дітей. Її батьки не віддавали її добровільно, її викрали, коли вона була ще немовлям. А тепер її справжні батьки шукали її, і Ковалевський робив все можливе, щоб приховати правду. Шок від цього відкриття був настільки сильним, що Софія не почула, як відчинилися двері кабінету. Лише коли вона підняла очі від документів, то побачила пана Ковалевського, який стояв у дверях з виразом холодної люті на обличчі. «Я завжди знав, що ти надто розумна для простої служниці», – сказав він тихо, але в його голосі чулася загроза. «Шкода, що ти вирішила сунути свого носа туди, куди не слід». Софія відчула, як паніка охоплює її. Вона знала, що Ковалевський не дозволить їй просто піти з цією інформацією. Але вона також розуміла, що це її єдиний шанс дізнатися правду про своє минуле і, можливо, знайти свою справжню родину. Чому? Це все, що вона змогла вимовити, дивлячись в очі людині, яку колись вважала своїм благодійником. Ковалевський зітхнув, немов втомившись від необхідності пояснювати очевидні речі. Це бізнес, Софіє, просто бізнес. Ми даємо вам, сиротам, шанс на краще життя. Хіба погано тобі жилося в нашому домі? Хіба ми погано до тебе ставилися?
Софія відчула, як гнів піднімається в ній. Ви вкрали мене у моїх батьків, ви брехали мені все моє життя. А що б ти мала, якби залишилася з ними? Парирував Ковалевський. Злидні? Голод? Ми дали тобі освіту, дах над головою, роботу. Ти повинна бути вдячною. Але Софія вже не слухала його. Вона розуміла, що кожна секунда дорога. Швидким рухом вона схопила папку з документами і кинулася до вікна. Ковалевський спробував її зупинити, але вона виявилася спритнішою. Вискочивши через вікно в сад, Софія побігла так швидко, як тільки могла. Вона чула крики за спиною, але не зупинялася. Уперше за все своє життя вона відчувала, що біжить не від чогось, а до чогось, до правди, до свободи, до своєї справжньої родини. Наступні дні були для Софії як у тумані. Вона ховалась де могла, боячись, що люди Ковалевського шукають її. Але вона не здавалася. З документами, які вона вкрала, Софія почала власне розслідування. Вона дізналася, що її справжнє ім'я Анна, і що її батьки – прості робітники з маленького містечка неподалік. Вони ніколи не припиняли її шукати, навіть коли поліція закрила справу про її зникнення. Софія, тепер вже Анна, розуміла, що повинна бути обережною. Ковалевський був впливовою людиною, і вона не знала, наскільки далеко сягають його зв'язки. Але вона також знала, що не може просто забути про інших дітей, які, як і вона, стали жертвами проекту «Фенікс». Вона вирішила звернутися до журналістів. Це був ризикований крок, але Анна відчувала, що це єдиний спосіб розкрити правду і врятувати інших дітей. Марина, молода журналістка з місцевої газети, спочатку не повірила її історії. Але коли Анна показала їй документи, очі Марини загорілися. «Це сенсація століття», – прошепотіла вона. Разом вони почали працювати над розслідуванням. Марина мала зв'язки і ресурси, яких не було у Анни. Вони знаходили інших жертв проекту, збирали докази, складали пазл цієї жахливої схеми. Але чим більше вони копали, тим небезпечнішою ставала їхня робота. Одного разу Анна помітила, що за нею стежать. Іншого разу Марина отримала анонімну погрозу. Але вони не здавалися. Тим часом Анна нарешті наважилася зв'язатися зі своїми справжніми батьками. Перша зустріч була емоційною і складною. Роки розлуки залишили свій слід, і Анна відчувала себе чужою у власній родині. Але любов і тепло, які вона відчула від батьків, дали їй сили продовжувати боротьбу.
Коли розслідування було вже майже завершено, Анна отримала несподіваний дзвінок. Це була Ольга, дружина Ковалевського. «Я знаю, що ти робиш», – сказала вона тихо, – «і я хочу тобі допомогти». Виявилося, що Ольга завжди підозрювала, що з благодійною діяльністю її чоловіка щось не так. Але вона боялася говорити, боялася втратити свій комфортний спосіб життя. Тепер же, коли правда почала виходити назовні, вона вирішила, що не може більше мовчати. Ольга надала Анні та Марині ключові докази, які пов'язували Ковалевського та інших впливових людей з викраденнями дітей. Це був останній шматочок пазлу, якого їм не вистачало. Коли стаття вийшла, вона сколихнула все місто. Поліція почала розслідування, Ковалевський та його спільники були заарештовані. Але для Анни це було лише початком. Вона розуміла, що попереду ще довгий шлях. Треба було допомогти іншим жертвам знайти свої родини, боротися за справедливість у суді, відновлювати своє власне життя. Але тепер у неї була підтримка, її справжня родина, нові друзі, люди, які повірили в неї і її історію. Анна часто думала про той день, коли вона випадково знайшла той документ у кабінеті Ковалевського. Як одна маленька подія може змінити все життя? Але вона також розуміла, що справа не лише у випадковості. Важливо було те, що вона зробила з цією інформацією, як вона знайшла в собі сміливість боротися за правду. Минули місяці. Суд над Ковалевським та його спільниками тривав. Анна давала свідчення, розповідаючи свою історію знову і знову. Це було емоційно виснажливо, але вона знала, що це необхідно для встановлення справедливості. Її відносини з біологічними батьками повільно, але впевнено покращувалися. Вони проводили багато часу разом, намагаючись надолужити втрачені роки. Анна дізнавалася про своє минуле, про родинні традиції, про те, як її шукали всі ці роки. Але найбільше її турбувала доля інших дітей, які, як і вона, стали жертвами проекту «Фенікс». Багато з них все ще працювали в багатих родинах, не знаючи правди про своє походження. Анна вирішила присвятити себе їх пошукам та воз'єднанню з родинами. Вона створила організацію «Фенікс Відроджений», яка займалася пошуком викрадених дітей та наданням їй психологічної та юридичної допомоги. Це була складна робота, часто виснажлива і невдячна. Але кожного разу, коли вдавалося воз'єднати ще одну родину, Анна відчувала, що все було не дарма.
Одного дня, працюючи над черговою справою, Анна отримала несподіваного відвідувача. Це був Михайло, молодший син Ковалевських. Вона пам'ятала його як розпещеного підлітка, який ніколи не звертав на неї уваги, коли вона працювала в їхньому домі. Тепер перед нею стояв змучений молодий чоловік з важким поглядом. Я, я прийшов вибачитися», – почав він невпевнено, – «за все, що зробила моя родина, за те, як ми ставилися до тебе і до інших». Анна відчула, як її серце стискається. Вона не очікувала такого повороту подій. «Михайле, ти не винен у діях своїх батьків», – відповіла вона м'яко. Але Михайло похитав головою. «Ні, я теж винен. Я знав, що щось не так. Я бачив, як з'являлися нові служниці, як зникали старі. Але я нічого не робив. Я просто насолоджувався своїм привілейованим життям». Вони довго розмовляли того дня. Михайло розповів, як розвалилася його родина після арешту батька, як він почав переосмислювати все своє життя, всі цінності, які йому прищеплювали. «Я хочу допомогти», – сказав він нарешті. «Я знаю, що не можу виправити минуле, але, може, я можу щось зробити для майбутнього?» Анна вагалася, вона не була впевнена, чи може довіряти йому. Але потім згадала, як сама отримала другий шанс, як люди повірили в неї, коли вона найбільше цього потребувала. «Добре», – сказала вона нарешті. «У нас є проєкт з надання освіти дітям з бідних родин. Можливо, ти міг би допомогти з цим?» Так почалася нова глава в житті Анни. Разом з Михайлом вони розширили діяльність Фенікса Відродженого, створюючи освітні програми, надаючи стипендії, допомагаючи дітям з неблагополучних родин отримати шанс на краще майбутнє. Але не все було гладко. Багато хто не міг пробачити Михайлу його минуле, вважаючи, що він не заслуговує на другий шанс. Анні часто доводилося захищати його, пояснювати, що люди можуть змінюватися. «Ти занадто добра», – казала їй Марина, яка тепер була відомою журналісткою і близькою подругою Анни. «Як ти можеш працювати з сином людини, яка зруйнувала твоє життя?» Але Анна лише хитала головою. Якщо ми не дамо людям шансу змінитися, як ми можемо очікувати, що світ стане кращим?
Роки минали. Фенікс Відроджений став впливовою організацією, яка допомогла сотням дітей та родин. Анна стала відомою правозахисницею, її запрошували виступати на конференціях, брати участь у розробці законів щодо захисту прав дітей. Але успіх приніс і нові виклики. З'явилися люди, які намагалися дискредитувати її роботу, звинувачуючи в корисливих мотивах. Дехто навіть стверджував, що вся історія з проектом «Фенікс» була вигадкою, створеною для того, щоб знищити репутацію впливових людей. Одного дня Анна отримала анонімного листа з погрозами. «Припини копатися в минулому або пошкодуєш», – говорилося в ньому. Вона намагалася не звертати уваги, але страх поселився в її серці. Невже після всіх цих років хтось все ще намагається приховати правду? Михайло, дізнавшись про погрози, запропонував найняти охорону. Але Анна відмовилася. «Я не буду жити в страху», – сказала вона твердо. Але погрози не припинялися. Одного вечора, повертаючись додому пізно ввечері, Анна помітила, що за нею стежать. Серце забилося швидше. Вона прискорила крок. Раптом чиясь рука схопила її за плече. Анна закричала, готова боротися, але потім почула знайомий голос. «Тихіше, це я!» Це був Михайло. Я помітив, що за тобою стежать, і вирішив перевірити. Вони викликали поліцію, але переслідувач встиг зникнути. Ця подія змусила Анну переосмислити багато речей. Вона зрозуміла, що її боротьба ще не закінчена, що є люди, які все ще бояться розкриття правди. «Можливо, нам варто копнути глибше?» – запропонував Михайло. «Знайти тих, хто стоїть за цими погрозами». Анна вагалася. Вона була втомлена від боротьби, від постійного страху. Частина її хотіла просто все кинути, повернутися до нормального життя. Але потім вона згадала всіх тих дітей, яким вони допомогли, всі родини, які вони воз'єднали. «Ти маєш рацію», – сказала вона нарешті. «Ми не можемо зупинитися зараз». Вони почали нове розслідування, цього разу копаючи ще глибше. Виявилося, що проект «Фенікс» був лише верхівкою айсберга. За ним стояла ціла мережа корупції, яка пронизувала найвищі ешелони влади. Анна і Михайло працювали день і ніч, збираючи докази, розплутуючи складну павутину зв'язків і таємних угод. Вони розуміли, що ризикують усім, але не могли зупинитися. Їхня робота не залишалася непоміченою. Одного дня Анні зателефонували з офісу президента. Її запросили на зустріч, щоб обговорити результати її розслідування.
Це пастка, сказав Михайло, коли Анна розповіла йому про дзвінок. Вони хочуть заманити тебе і змусити замовкнути. Але Анна бачила в цьому можливість. Або це наш шанс нарешті донести правду до найвищого рівня, відповіла вона. Вона вирішила прийняти запрошення, але не сама. Вона зв'язалася з Мариною, тепер вже відомою журналісткою, і попросила її бути присутньою на зустрічі як представника преси. Також вона передала копії всіх зібраних доказів надійним людям з інструкціями опублікувати їх, якщо з нею щось станеться. День зустрічі настав. Анна відчувала, як її серце б'ється швидше, коли вона піднімалася сходами президентського палацу. Вона не знала, чого очікувати, але була готова до всього. Зустріч виявилася напруженою. Президент, здавалося, був шокований масштабами корупції, які розкрила Анна. Але були й ті, хто намагався дискредитувати її розслідування, звинувачуючи в наклепі та підриві державної безпеки. Анна говорила впевнено, представляючи докази один за одним. Вона бачила, як деякі високопосадовці нервово переглядалися, як їхні обличчя бліднули від страху розкриття. Коли зустріч закінчилася, Анна не знала, чи досягла вона свого. Але вона знала, що зробила все, що могла. Вона сказала правду перед найвищим керівництвом країни, і тепер все залежало від їхньої реакції. Наступні дні були наповнені напругою і невизначеністю. Анна чекала реакції влади, готова до будь-якого розвитку подій. Нарешті, через тиждень після зустрічі, прийшли новини. Президент оголосив про створення спеціальної комісії для розслідування корупційних схем, розкритих Анною. Було заарештовано кількох високопоставлених чиновників і розпочато масштабну перевірку системи опіки над дітьми. Це була перемога. Але Анна розуміла, що це лише початок. Попереду ще багато роботи, багато битв, які треба виграти. Але тепер вона не була сама. У неї була підтримка громадськості, ЗМІ і навіть деяких політиків, які хотіли змін. Минув рік. Анна сиділа в своєму офісі, переглядаючи останні звіти про роботу Фенікса Відродженого. За цей час вони допомогли ще сотням дітей, розкрили десятки корупційних схем. Але найголовніше – вони змінили систему. Тепер були нові закони, нові правила, які захищали права дітей і запобігали зловживанням.
Раптом двері відчинилися, і увійшов Михайло з букетом квітів. «З днем народження, Анну!» – сказав він з усмішкою. Анна здивовано подивилася на календар. Вона була так зайнята, що забула про свій день народження. «Дякую, Михайле», – відповіла вона, відчуваючи, як тепло розливається в її грудях. Вони вийшли з офісу і пішли вулицями міста. Анна дивилася на людей навколо, на дітей, які грали в парку, на молодь, яка сміялася і мріяла про майбутнє. І вона розуміла, що все було недарма. Її життя змінилося назавжди в той день, коли вона знайшла ті секретні документи. Але зміни, які вона принесла в світ, були набагато більшими. Вона не просто розкрила одну корупційну схему, вона запустила процес змін, який торкнувся життя тисяч людей. Анна зупинилася і глибоко вдихнула. Вона відчувала вдячність за другий шанс, за можливість змінити світ, за людей, які повірили в неї і підтримали її на цьому шляху. «Про що ти думаєш?» – запитав Михайло, помітивши її замислений погляд. Анна посміхнулася. Про те, як одна маленька подія може змінити все, і про те, як важливо не боятися цих змін. Вони продовжили свою прогулянку, розмовляючи про плани на майбутнє, про нові проекти, про мрії, які тепер здавалися досяжними. Анна знала, що попереду ще багато викликів, але вона була готова до них, бо тепер вона знала свою силу, знала, що може змінити світ. І це знання було найціннішим скарбом, який вона отримала в той день, коли зважилася заглянути в секретні документи свого колишнього господаря.